Сьогодні ми в гостях в Золочівській державній музичній школі і поспілкуємося з завідувачем відділу струнно-смичкового, методистом Пиндою Іриною Петрівною. Слава Україні!
Героям слава!
На професійних конкурсах ваші дітки завжди займають призові місця. Відкрийте секрет, як це вдається.
Так, наші дітки завжди займають призові місця. Я хочу сказати дуже хороші слова про наш колектив. Ви знаєте, працювати в такому колективі приємно. У нас дуже тепла, дружня атмосфера в колективі. Люди працюють творчі, люди зацікавлені в цій роботі, люблять свою роботу, люблять дітей. Тобто є таке, знаєте, доброзичлива така атмосфера, атмосфера допомоги, розуміння. І в такій обстановці, звичайно, працюється легко, тому що інформації негативної зараз більше, ніж достатньо. І ми мусимо десь, от, розумієте, один одного поважати в тому плані. Відділом керував більше 40 років Степан Федорович Фенвіш, я не можу цього не сказати. Степан Федорович був знаний викладач, який виховав плеяду музикантів, знаних. І, напевно, це буде окрема розмова про роботу Степана Федоровича. А зараз я хочу сказати, що відділ працює і тільки старається ці традиції примножувати, має ім'я своє достойне. Ну і на відділі в нас дуже хороші викладачі підібралися, спеціалісти, хороші своєї справи, які вміють, знають цю роботу, і традиційно ми перемагаємо завжди. Ну, для того, напевно, необхідно в першу чергу талановиті дітки. Вони в нас завжди є. Талановиті діти без праці – це, напевно, 10% успіху. Мусить бути системна, постійна, така терпляча, вимоглива праця. Ну і також, звичайно, це вже більше до викладачів стосується. Підбір репертуару дуже важливо є, тому що якщо дитина грає концерт, скажімо, складніший значно її можливостей технічних, ясно, що вона не покаже темпу, не покаже характер, їй складно. Вона вкладає працю, але от конкретно роботи такої вона не винесе.
Ну і не менш важливо свобода в руках, свобідні ручки. От, вільні штрихи, ліктик, плече, спинка, шия, все має бути абсолютно вільне. Тоді дитина грає з задоволенням і тоді ясно, що є результати. Також не менш важливо сьогодні згадати про те, що батьки мають велику роль у розвитку дітей, мають батьки, тому що це найперші слухачі наші, і мусить бути підтримка батьків. Не завжди все вдається. І дітей треба не раз підтримати, заохотити десь. От в такому плані. І ще я хочу дуже подякувати нашим концертмейстерам. Це викладачі, фахівці, та також дуже такі авторитетні, Світлані Олексіївні Уличні і Полетку Володимиру Валентиновичу, які нас завжди підтримують, тому що дуже багато репетицій в нас позаурочних. І ми вже граємо в другій половині вивчення твору, ми вже граємо завжди з концертмейстером, з піаністом. І от вони безвідмовні в тому плані. Вони дуже добре тримають дітей, слухають і нам допомагають. Так що ми дуже вдячні концертмейстерам.
Розкажіть, будь ласка, про ваших переможців.
Вероніка Юрків, учениця 6 класу, дуже здібна дівчинка, така, ну, талант у неї дуже яскравий. От дівчинка бере звук, і вона вже вся в музиці, вона вже потім, я не бачу хвилювання. Тобто це настільки, знаєте, кажуть, ну, потенціал в неї великий. Вона, я думаю, що це перша її велика перемога, тому що перший раз вона на обласній сцені. Але думаю, що всі наступні перемоги в неї ще попереду. Хороша дівчинка, дуже емоційна, така міцна. Софійка Лис уже вдруге виступає за честь школи. І перший її виступ був у 2012 році в Дрогобичі на регіональному конкурсі «Франкове Підгір'я», де Софійка виборола другу премію. Це також дуже талановита і працьовита дівчинка. І цей раз вона отримує диплом, теж дуже висока нагорода. При тій кількості дітей, у нас цей день змагалося 34 учні, і дуже авторитетне журі. Розумієте, отримати диплом – це прирівнюється до четвертого місця. Це є дуже гонорово. Це учениця Ірини Євгенівни Смереки, дуже авторитетний викладач, викладач-знавець своєї справи. От, хочу подякувати всім викладачам за роботу, тому що всі викладачі виставляли на перший тур у нас кожний, готував учня. І всі показали хорошу роботу. І Петрівська Мар'яна – це наша гордість. Взагалі, це дитина, яка стільки разів презентувала нашу школу, нашу українську культуру навіть за кордоном. Надзвичайно талановита і працьовита дівчинка. Її перший виступ був ще в 11 років. Вона в 2011 році, не маючи 12 років, навіть вона виступала на обласному конкурсі і отримує першу премію. 2012 рік ми їдемо на всеукраїнський конкурс в Дрогобич імені Анатолія Онуфрієнка.
Мар'яночка в першій категорії грала, тоді ще теж їй не було 12 років, вона отримує теж першу премію. 2013 рік у нас рік конкурсний, знову Мар'яна отримує першу премію в області. І в 2013 році ми їдемо на всеукраїнський конкурс «Артіс Сонорес», що означає мистецтво звука, де також Мар'яночка перемагає, отримує гран-прі. Ну, це настільки блискуча перемога була. Дуже якісна була гра, гра в темпі така, дуже-дуже високоякісний виступ був. Ну і цей рік також отримує першу премію на обласному конкурсі. Це дуже висока нагорода. Я думаю, що самі оці виступи, вони вже десь сформували дівчинку в майбутньому як музиканта. І користуючись своїми професійними можливостями, вона прекрасно виконує також і українські твори, твори вже народні твори. От вона була учасниця фестивалю української музики в Польщі, в Чехії у 2013 році. І там прекрасно презентувала нашу українську культуру. Вона виконувала твори Мирослава Скорика, твори Остапа Нижанківського, Черемшину, там «Сусідку», інші українські пісні. Тобто Мар'яночка така в нас молодець, вона завжди нас дуже-дуже так звеличує школу нашу, і ми за це хочемо дуже подякувати батькам Мар'яни, за те, що вони навчили дитину так працювати. Це настільки розумна робота, відповідальна, акуратна. І дякуючи дирекції, вона отримала дві путівки в Артек. Мар'яночка їздила в Артек у 2012 і 2013 році.
Чи маєте ви набір учнів на струнний відділ на наступний рік?
Так, набір у нас завжди є. Я вже говорила, що в нас дуже дружні, теплі стосунки на відділі. У нас хороші фахівці, люди, які люблять свою роботу. І настільки викладаються, от кожен працює з задоволенням. Знаєте, кажуть, що людина мусить йти на роботу з задоволенням і з задоволенням повертатися додому. От тут є всі умови для того, щоб працювати добре. Теплі класи, багато тепла від людей оточуючих, доброго, позитивної такої енергії. Ну і, звичайно, ми дуже багато працюємо спільно. У нас є багато концертів. Щорічно ми готуємо концерти звіти відділу. Це і різдвяні концерти, і концерти весняні, осінні. От ми маємо різні тут афіші, отакі гарні концерти, осінній експромт. Весна сплела нам свят віночок. Це теж все концерти відділу, звіти відділу для батьків. Музика зимової віхоли. У нас незамінимий наш сценарист Наталя Данилівна Симбаль, вона це все дуже гарно оформляє. От хороший звітний концерт провела Ірина Іванівна Смерека в цьому році. Ми проводимо звітні концерти класу. Також.
Ну, і багато інших концертів. Крім того, дітки виступають завжди в звітних концертах школи. І цього року ми готуємо концерт першокласників. Наші дітки виховуються у великому пошануванні класичної музики. А діти є талановиті, вони тягнуться до всього доброго, чистого, світлого. Знаєте, кажуть, музика, вона викристалізовує найтонші грані людської душі. Вона, як чиста джерельна вода, десь очищає душу від всякого зла.